Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Триває ефір, ну і триває наступ і відвоювання наших земель, і триває наш похід за перемогою. Триває наша вдячність Збройним силам України. Зараз поговоримо про те, що все ж таки відбулося з паном Дубінським, чому наші народні депутати літають відпочивати за кордон і чи мають вони на це право. Будемо говорити ми про це з Ярославом Железняком, народним депутатом, фракція «Голос». Це перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Ярославе, вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми вчора, не можу сказати, що всі, але тим не менше в усіх соцмережах точно були відео і фото, як до пана Дубінського прийшли представники правоохоронних органів. Пізніше ми побачили заяву пана Дубінського, мовляв, це просто політичні переслідування. Скажіть, будь ласка, ось цей кейс пана Дубінського про те, що він під час війни вилітав за кордон. Може, це якось самі народні депутати мали б контролювати, а не суспільство, після чого виникає такий скандал? Як ви вважаєте?
Я вважаю, що, чесно говорячи, ми дарма витрачаємо час на ці дискусії, в тому числі і в вашому ефірі вже другий день. І вважаю, що це все шоу, яке нам може дуже подобатись, як і не подобатись пан Дубінський, але жодного відношення до реальних подій це мати не буде і наслідків теж. Тому влада зробила красиве шоу з обшуків. Це ж навіть не підозра, це обшуки.
Так.
Виїзна фейсбук-фотосесія ДБР, зазвичай з СБУ, яка закінчується рівно нічим. І по Арістову закінчиться нічим. Пам'ятаєте, де ті ми, в тому числі в вашому ефірі з податковою обговорювали? Чим закінчилось? Я от хоча б підозру дали.
Ось, власне, пане Ярославе, хотілося б запитати, для чого тоді це шоу створюється, чи для кого це, якщо ми говоримо це про шоу, це для українського суспільства, чи все ж таки, можливо, це для західних партнерів, що ми показуємо, що от ми працюємо над цією чесністю та прозорістю, яку декламуємо?
Ні, це для внутрішнього споживача, в першу чергу для українського суспільства. Ну, ще раз, я достатньо багато дивлюсь ваших ефірів, більше, напевно, слухаю навіть. І в тому числі і сьогодні зранку, поки була ранкова пробіжка, зміг послухати багато різних спікерів, які були вчора, і всі обговорювали так серйозно ці обшуки, начебто це має якесь юридичне значення.
І от для того, щоб ми відволікли увагу там від того, як крадуть мільярди на Енергоатомі, на інших держенергетичних підприємств, для того, щоб ми не задавали питання, чому на народного депутата, ще раз, Дубінський багато на що заслуговує, в тому числі від правоохоронних органів, але мені щось є таке відчуття, що якось різко от і обшуки змогли зробити, і відео зісняти, і злити журналістам. А можна те ж саме по деяким людям, які тут і зараз там, не знаю, займаються контрабандою, нелегальним виробництвом цигарок.
Угу.
Можна не влаштовувати з цього шоу, а побачити конкретні підозри. От, ну, порівняйте роботу Національного антикорупційного бюро і у цієї виїзної фотосесії ДБР.
Пане Ярославе, я думаю, ось це питання. Угу.
Ну, НАБУ виходить і говорить, все, от є підозра, дали відкритий суд, і далі ми чуємо справді справи по топ-корупціонерам. Тут я трішки, я не юрист, а економіст, але все ж таки подивився, по яким статтям вони пішли по Дубінському. Це 366, це службова підробка, і 362. Ну, чесно вам скажу, я даю 1%, що це може хоч якось навіть закінчитись підозрою.
Угу.
Я вже не говорю про те, що там вироком суду. Ну, пофотографувалися.
Угу.
Президент задоволений, суспільство, вон, фотки пошарило. А те, що чому обшук від підозри чи вироку суду відрізняється, ну, ніхто ж не розбирався.
Ну і Дубінському самі плюси, теж певний хайп, теж пропіарився в черговий раз, себе нагадав і виставив, напевно, себе політичним ось, політично ображеним, так? Давайте тоді справді про те, що важливо показувати, і про те, яких результатів ми чекаємо, і не лише ми, а посли Групи Семи також чекають від нас певних кроків та реформ, і особливо підготовці до повоєнної відбудови країни і до приходу західних інвестицій. І ми про цю прозорість, про цю чесність і підзвітність чуємо вже не перший, напевно, рік. І ніби у нас є новини, ніби так само працюють різні органи і показуємо, що ось тут ми стали більш прозорими, ось тут у нас тендери. Але все ж таки чогось нашим західним партнерам не вистачає. Чого від нас очікують в першу чергу?
Ну, від нас очікують в першу чергу те, що гроші міжнародних партнерів не вкрадуть. Тому що, ну, достатньо зрозуміло.
Що для цього ми маємо зробити? Ну ніби ж показуємо, як вони йдуть, хоча і паралельно ловимо за руку тих, хто їх краде.
Я вибачаюсь, ми напевно, з вами в різних скажімо, в Фейсбук-бульбашках сидимо. А що ми показуємо? Ну, от я як народний депутат, який кожного дня перевіряє закупівлі, от у мене, як знаєте, традиція, я відкриваю від 1 мільйону закупівлі, дивлюсь, які контракти підписані.
Угу.
Ну, я там, пробачте, я не бачу там нестримного руху в антикорупційний напрямок.
Угу.
Нещодавно Енергоатом один автобус, один за 730 тисяч доларів хотів купити, а таких закуповували 10. А потім ще видали реліз, що це начебто фейк, коли вже заднім числом підписали заяву про розірвання договору, коли ми оприлюднили цю інформацію. Я бачу те, що відбувається на інших державних підприємствах. На жаль, в тому числі і державні закупівлі. Ви знали, що ліси України різко зараз почали будувати лісних доріг на 200 мільйонів? Можливо, вони справді потрібні. Просто я не знав, що до цього нам от зараз під час війни саме лісні дороги – це найбільш важливе ще й на 200 мільйонів.
Угу.
Ну, тому, ще раз, у нас багато людей, особливо з влади, чомусь вирішили, що якщо поїхати на Лондон і красиво відкрити рота, то це допоможе залучити іноземні інвестиції, в тому числі і відбудову. Ні. Сюжети, як зробили нещодавно ваші колеги з Бігуса про відбудову, про причетність до цього Ростислава Шурми і інших заступників Офісу президента. Ну, повірте, це перехрестує просто на раз-два. У мене на наступному тижні декілька зустрічей з послами G7, і питання номер 1, номер 2 і номер 3 – це якраз, скажімо, що необхідно, щоб під час відбудови не вкрали гроші.
Так.
А відповідь дуже проста. Повинно працювати верховенство права, в першу чергу, правоохоронні органи. У нас із всіх правоохоронних органів працює один НАБУ, ДБР, СБУ. Ну, в частині розслідування це виїзні фотосесії зараз роблять. БЕБ взагалі місяць в отпуску все керівництво сидить. Ну, поліція, м'яко говорячи, це відверто не дуже їх і статті, але ну, теж м'яко, немає там нестримних реформ. Все.
Угу.
Хто вас має контролювати відбудову? ДАСУ, які перетворилися в політичний орган, чи Рахункова палата, яка півроку не має голови і кворуму? Ну, хто має цю відбудову контролювати?
Угу. Пане Ярославе, крім того, ось якщо ми говоримо про підзвітність, так, посли G7 очікують ще призначення нового керівника НАЗК своєчасного. Ось тут у вас є хоч трошечки оптимізму? Чи теж ні?
Ну, там непогано. Да, у мене є оптимізм, враховуючи те, що там нормальний конкурс. Він, може, не такий радикальний, як умовно було в САПі чи в НАБУ, але ну, він достатньо складно його хакнути зсередини. І я дуже сподіваюся, що всі, в тому числі і представники громадського суспільства, і ми, представники політикуму, зробили висновки з тих помилок, які були зроблені там під час інших конкурсів, і зараз будемо активно за цим слідкувати. НАЗК при всіх рівнях – це інституція, там У мене різні були відносини, м'яко говорячи, з головою, але вони справді достатньо незалежні. У них непоганий склад заступників, в тому числі і екс-голова НАБУ Артем Ситник. Тому я дуже сподіваюся, що там нічого не зміниться. Але для НАЗК ж повинні бути інструменти, це повернення електронних декларацій. А ми вже профукали дедлайн 1 серпня згідно меморандуму МВФ, коли ми мали повністю повернути декларації.
Угу.
Не в першому читанні прийняти закон, а повністю повернути декларації.
А є розуміння, коли вони все ж таки можуть повернутися, і що ми, як ми це пояснюємо партнерам, що от ми профукали, як ви кажете, терміни? Ну це ж треба якось пояснити, чому так. Ми просимо інвестувати в нашу країну, але от ми поки не декларуємо.
У вас дуже завищені очікування від комунікації нашої влади з партнерами, м'яко говорячи.
Угу.
Ні, цієї комунікації не було, був перегляд по програмі, він був відносно там, на початку літа і в 6 липня, якщо не помиляюсь, ми побачили оновлений меморандум, і там єдиний строк, який був перенесений, це по податковим змінам. Він з 1 липня до 1 серпня був перенесений. Тому що ми, якраз комітет, який за це відповідав, достатньо активно спілкувалися з МВФ, я його співголовою групи дружби з МВФ і Світовим банком. Ми пояснювали, що просто технічно це не встигаємо. Строки по меморандуму, по деклараціям, по ПЕПам, по реформі оператора газотранспортних систем, там теж був дедлайн до 1 серпня, ніхто не переносив. Це пряме порушення, як і було ще декілька порушень. І повірте, нічим добрим нам це, ну, скажімо, не дасть, це буде проблема в наступному перегляді в жовтні.
Угу.
Сподіваюсь, до того часу, ну, хоча б там ми частково вприймемо і будемо потім посипати голову пилом і говорити, що от все зробили. Трішки не встигли, але все ж таки все зробили вже, знаєте. Домашню роботу пронесли, а те, що не відправили на пошту до дедлайну, ну, то таке. Але, ну, це поганий сигнал. Порядні і прогнозовані партнери так не роблять.
Як ми можемо змінити ситуацію? Тому що якщо ми навіть говоримо, от ви говорите про шоу Дубінського, так, ну все рівно так чи інакше до нього прийшли на фотосесію після того, як це питання підняло суспільство, чому він десь їздить. Якщо суспільство почне піднімати ось ці питання, чому ми кажемо про те, що інвестуйте в нас, а самі нічого не робимо і не хочемо декларувати, що у нас відбувається. Якщо суспільство почне ставити ці питання, чи можуть бути зрушення в цьому процесі, чи ні?
Ну, вони відбуваються тільки тому, що суспільство ставить це питання. Так чи інакше, я скажу зараз крамольну річ, але найбільше зараз опозиційна сила в нашій країні – це якраз журналісти-розслідувачі.
Так.
Ну, відверто говорячи, їх результат дуже великий. Я і пану Юрію Ніколову, і Міші Ткачу якось навіть дзвонив, дякував за те, що завдяки їх розслідуванням вдалося в тому числі збити достатньо прогниле і корупційне керівництво митниці, тому що вони підняли цю хвилю антикорупції, вона допомагає.
Так.
І ну, так працює демократія. Добре, що у нас справді залишається при всіх там обмеженнях телебачення, але тим не менш свобода слова. І да, на цих, от якраз на цій, ну я б не сказав би протестні, це буде неправильно, а на цих резонних питаннях, а якого біса хтось воює, а хтось відпочиває на Мальдівах, вдається, ну, все ж таки владу змусити робити речі, які вони до цього не хотіли робити.
Угу.
Іноді, чесно говорячи, у мене таке нестримне відчуття, що і сама влада зливає певну інформацію журналістам, але знову ж таки так працює демократія. Ну, не підставляйтесь, не їздьте не на Мальдіви, щоб потім якісь журналісти-розслідувачі про це не дізналися.
Угу. Пане Ярославе, як ви вважаєте, ось ці запити від послів Великої Сімки, те, що нам постійно кажуть про те, що ми недостатньо прозорі, ми недостатньо чесні. Як ви вважаєте, влада це розуміє, що це є велика проблема, чи ні?
Я думаю, що не розуміє раз. Я думаю, що нас не дуже має цікавити в даному випадку думка влади з цього приводу. Давайте я поясню, напевно, певну логіку. На прикладі одного місяця. Ми з вами, як країна, за минулий місяць витратили 230 мільярдів.
Угу.
А за весь липень внутрішніми ресурсами і податками, і митницею, і в тому числі з внутрішніми запозиченнями ми залучили 130 мільярдів. А 190 мільярдів – це гроші іноземних партнерів.
Так. Угу.
Тобто ми вже на конкретному липні живемо і накопичуємо ресурси на майбутнє, тому що не завжди, не кожен місяць надають такі гроші, за рахунок міжнародних партнерів. І час, коли нам просто так давали гроші, навіть незважаючи на те, і наскільки героїчну боротьбу веде український народ, наскільки важливу місію зараз робить Україна для, в принципі, збереження демократії в всьому світі, тим не менш, з 1 липня формула не тепер буде не просто гроші на підтримку України, а гроші в обмін на реформи.
Угу.
І тому конкретному заступнику Офісу президента може дуже хотітися далі в ручному режимі управляти газотранспортною системою, енергоатомом чи там чомусь іще.
Угу.
Але вимога – це зробити там незалежне корпоративне управління, переобрати весь склад, який має далі обрати незалежний менеджмент. Те ж саме буде стосуватися і декларації, те ж саме буде стосуватися багатьох інших інституцій, які далі мають забезпечити прозору відбудову. По статті по закупкам у нас, наприклад, є БЕП. Ну, БЕП, чесно, ну, воно, я навіть не знаю, що краще, що вони зараз...
Так. Ну, ви сказали, він у відпустці літо, можемо зрозуміти, напевно, так.
Дивіться, можливо, я зараз скажу крамольну річ, але тим не менш, можливо, це не найгірший варіант для країни. Ось. І тому далі буде реформа БЕП. І тому зараз буде реформа, в тому числі до кінця року, по САПу, посилення їх ролі і збільшення кількості співробітників НАБУ.
Угу.
Ну, ще раз, цей паровозик, він, знаєте, такий дуже, дуже повільний, як і всі іноземці, хто з ними спілкувався. Ну, справді іноді вражаєш, як у нас швидко іноді приймається рішення порівняно з ними.
Ну, не гіперлуп, пане Ярославе, так.
Але якщо його там навіть не Hyundai, але тим не менш, коли вже цей каток чи паровозик штовхнули, то все, його не зупиниш. От зараз, як сказав, мені дуже сподобалась цитата одного із представників української президії парламенту, що час, коли до нас приїжджали добрі європейці, закінчився.
Угу.
Ну, він прям фраза, яка повністю є квінтесенцією всього того, що зараз буде відбуватися далі.
Так, власне, про те, що відбувається, ще вас хочу запитати. Зараз ми бачимо, що почали якусь мегатотальну перевірку військкоматів, військкомів, так? Це якось довго тягнулося, але все це от лише зараз спрацювало. Як ви вважаєте, чому саме зараз і от що підштовхує до цієї перевірки? Та також якісь вимоги з наших західних партнерів, чи ні?
Ну, по-перше, це друга перевірка. Якщо ми беремо того ж одеського воєнкома, не пам'ятаю його прізвище, чесно говорячи, байдуже, як його звуть.
Угу.
Я думаю, що в країні він запам'ятається як людина, яка купила собі віллу в Іспанії чи в Італії, де там.
Борисов він.
Але тим не менше, там же ж була інформація по ньому. Потім була перевірка, як сказала, все добре, порядна людина, можливо, в майбутньому треба до ліку святих приличити.
Угу.
А потім було, знову ж таки, журналістське розслідування Міші Ткача, якщо не помиляюсь, на «Українській правді», про цей батальйон Іспанії, де показали його віллу, як все насправді відбувається. І одразу, дивіться, і ДБР побачила. Знову ж поїхала на цю виїзну фотосесію, все пофотографувала. Всі дізналися, що насправді у нього там 180 мільйонів, він у кого взяв в кредит чи позичив там, чи не зрозуміло, звідки вони взялися. І одразу всі почали перевіряти. І виявили, що у нас корупція в воєнкоматах і у воєнкомах відбувається. Ну, тобто, от Ну, ще раз, це ж друга перевірка. До цього ж була інформація.
Ну, нам анонсувалися і майбутні перевірки, так, і будуть міняти людей там так само.
І добре, що вона зараз.
Також анонсував це президент України. Але чи може бути таке, пане Ярославе, що все ж таки українське суспільство, воно вже винайшло таку формулу впливу, яка доходить аж до президента і змушує робити відповідні органи те, що вони мають робити, в принципі, змушують їх працювати, нагадувати їм, ви тут для того, щоб.
Ну, не українське суспільство, конкретно Марк Цукерберг винайшов таку інструмент чи палку, називається Facebook, і всі інші види соцмереж, де ми всі заходимо і, м'яко говорячи, пишемо і говоримо, що ми думаємо про конкретно цей рух влади чи бездіяльність. Це єдине, що працює, називається, це, знаєте, як така палка, якою ми поступово підганяємо їх робити правильні речі.
Тобто, якби не було Фейсбука, все б лишалося так, як є?
Щодо, ну, я не знаю там роль конкретної цієї соцмережі, але якщо б не було б можливості суспільству виказати свою думку, ну, окрім як покричати там в екран телемарафону у себе вдома чи на кухні, то, напевно, ні. Але ще раз говорю, що, на жаль, от там проблема в тому, що для того, щоб зупинити корупцію, треба будувати інституції. Ну, я вам чесно скажу, я не знаю, скільки вартує клапан конкретно Рівенського АЕС, який закуповується там за 25 мільйонів.
Угу.
Але, ну, потім виходить розслідування там умовно ваших журналістів, вони говорять, що він закуплений втричі дорожче. І от цю роботу має робити, ну, конкретно в даному випадку БЕП, це їх стаття.
Так.
Що БЕП робить? Відпочиває.
Ну, літо, пане Ярославе.
Можливо, це непогано, тому що коли вони не відпочивають, воно, ну, коротше, перетворюється все гірше. Але якщо б у нас була б інституція, то ми б з вами би розраховували не на те, що конкретний Юра Ніколов, наші гроші, бігуси, схеми і Українська правда, Новий час, ну, коротше, всі ці чудові засоби масової інформації, журналісти-розслідувачі знайдуть цю штуку. А буде чекали би, як, ну, умовно, як НАБУ виходить і говорить, от конкретна схема, тут ми розслідуємо, ось дякуємо за надану інформацію.
Угу. Пане Ярославе, якось Олексій Данилов заявляв про те, його слова були, що попит на справедливість є в українському суспільстві. Чи справді ви вважаєте, що він найближчим часом може бути реалізований? Чи ви в це не вірите?
Ну, Пан Данілов у нас відомий капітан очевидність, відверто говорячи, але, ну, мені здається, він і нікуди не втрачався, цей попит на справедливість. <laughs> Проблема в тому, що справедливості немає.
Угу.
Пану Данілову я б хотів би якраз спитати, а що у нас там, пам'ятаєте, санкції на контрабандистів було, контрабанду мали побороти, а як у нас сталося, що в минулому році 100 мільярдів вкрали на митниці? Ну, просто де ж це нестримна робота РНБО була?
Угу.
І, ну, ще раз, немає чарівної пігулки в конкретній боротьбі з корупцією. На жаль, вона достатньо системне явище в українському суспільстві, але нічого кращого, ніж те, що зробили інші країни, в яких корупція теж є, просто вона дуже маленька, дуже там в таких вимірах, в які, ну, ми будемо ще багато років рухатись.
Угу.
Але у них вийшло, ну, треба просто повторювати їх досвід і все.
Пане Ярославе, ще одне питання. Ви в своєму телеграм-каналі дуже часто пишете, дуже коротке, про ось ці про корупційні різні схеми. А що вам ваші колеги скажуть? Тільки дуже, дуже коротко. Як вони на це реагують?
Ну, ви, якщо про українських парламентарів, насправді багато допомагають, підтримують. Ну, відверто говорячи, коли ти закриваєш якусь схему, ну, з'являються ці ж там з іншої сторони всякі тварюки, які намагаються це зупинити, прибігають к народним депутатам і там просять їх якось захистити.
Угу. Так.
Ну, от, чесно говорячи, навіть ми останню схему, яку зараз закриваємо, це по duty free цигаркам. Ну, 2-3 людини вони знайшли, з них всіх познущалися і все.
Пане Ярославе. Угу.
Багато колег підтримує, допомагає закривати, відверто говорячи.
Ну і в цьому вже є певний позитив. Пане Ярославе, дякую вам. Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», був разом з нами. Зараз новини. Після того ефір продовжать мої колеги. Я на сьогодні кажу вам до побачення. І пам'ятайте, Україна назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.